Привіт, наші любі підписники та мешканці Трускавця. Трускавець є інвестиційно привабливим містом, і сюди хочуть вкласти свої фінанси багато інвесторів. Є багато людей, які так чи інакше хочуть привласнити, взяти у свою власність ті будівлі чи землі, знаєте, ну якось дешевше це зробити, або взагалі просто присвоїти. На сьогоднішній момент у Львівському господарському суді перебувають дві справи. Це є справи про повернення у власність, у комунальну власність, у власність громади двох будівель. Це є приміщення санстанції та приміщення туристу, яке знаходиться по вулиці Шевченка. Сьогодні ми поспілкуємося з начальником управління комунальної власності Трускавецької міської ради Ольгою Сегер. Пані Оля, розкажіть, будь ласка, про ті судові справи, які сьогодні тривають по Шевченка два, і ще там якась справа, я чув, ну, те, що було озвучено на нараді міським головою і вами. Ну, трошки так, щоб більш об'ємну інформацію надайте.
На даний час по стосовно Шевченка два ПАТ «Львів Турист» звернувся з позовом про визнання права власності на нежитлову будівлю по вулиці Шевченка два. Однак у нас є на даний час свідоцтво на дану будівлю, на право власності. Перед тим, в дві тисячі п'ятнадцятому-чотирнадцятому роках дана будівля була визнана через рішення суду на право власності за приватною особою, які довготривалий час користувалися і згідно набуваль... за набувальною давністю отримали цю, цю будівлю у власність. На даний час свідоцтво на право власності має міська рада Трускавецька в особі за територіальною громадою оформлене право власності в особі Трускавецької міської ради. І Львів Турист звернувся щодо визнання права власності на цю будівлю також за е, собою. В п'ятницю ми в ем бе те і отримали документи щодо технічної документації і виписки з генплану, яка була датована тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим роком, де, влас... де в графі «власник» написано Трускавецький горсовет. Тобто ще десь за того часу ця будівля була у власності міської ради. В п'ятницю ми звернулися з запитом у Львівський обласний архів щодо надання рішення виконкому Трускавецької міської ради п'ятдесят шостого року, де визнавали право власності на будівлі, які є у власності на той час Трускавецької, ну, на Трускавецької ради народних депутатів, яка була на той час. Надіємося, що ми десь там сьогодні-завтра отримаємо це рішення, де буде, напевно, також підтвердження про те, що дана будівля входила до переліку об'єктів комунальної власності на той час міської ради.
Скажіть, будь ласка, чи не відчувається, можливо, якоїсь е, тиску на суд зі сторони ну, тих винуватців, які захопили цю будівлю? Тобто, чи якось вони впливають на, на, на судове рішення, чи затягують, можливо, процес?
На даний час по цьому провадженні буде тільки друге судове засідання, тому щось говорити ну, немає можливості зараз, оскільки, в принципі, до розгляду справи, по суті, ще не перейшли. Однак в нас є інша справа, ну, така більш резонансна, це є визнання права на приватизацію на нежитлову будівлю по провулку Тихому один. Колишня будівля санстанції. Орендар, який орендува, орендує, орендував цю будівлю, тому що договір оренди закінчився двадцять п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, звернувся до суду щодо визнання права на приватизацію на цю будівлю за ним. Ми звернулися управління комунальної власності до, за позовом до Гарантбуду про виселення з приміщення, повернення майна в комунальну власність і стягнення заборгованості, оскільки вони тривалий час не платили орендну плату. В принципі, дана справа вже ну, йшла до якогось такого конкретного завершення. І минулого понеділка ця справа була зупинена в зв'язку з тим, минулого вівторка ця справа була зупинена в зв'язку з тим, що в понеділок відкрите провадження по продовженню терміну дії договору оренди на п'ять років. Тобто орендар після того, як вже договір оренди закінчився, звернувся зараз до суду про те, щоб продовжили термін дії договору оренди до п'яти років. Хочу вам сказати, що коли зверталися ми в суд, то наша справа для того, щоб винесена була ухвала вже про відкриття провадження, тривало днів три-чотири. Приватне підприємство «Гарантбуд» звернулося в один день, і в той же самий день була винесена ухвала господарського суду. Ну, тому десь, та, це якісь...
Можливо, вбачається якісь, якась дія на суд. Скажіть, будь ласка, по винесенню вже кінцевої ухвали, чи буде назад повернуто е, той вигляд е, приміщення, реконструйоване? Е, ну, я маю на увазі турист.
Ну, напевно, зараз саме перше треба говорити про повернення її, цієї будівлі в комунальну власність, а тоді вже іншими позовами ми будемо уже конкретний стан такий, який був, чи будь-який інший, чи відшкодування занесених збитків, які були нанесені цьому об'єкту. Напевно, зараз саме перше вже треба, щоб було дійсне рішення суду про те, що ці приміщення були звільнені орендарями, ми з ними продовжили на конкурсних засадах з новими орендарями чи з тими самими, але на конкурсних засадах договора оренди уклали, і кошти від оренди йшли в бюджет.
Дивіться, якщо, наприклад, ну, буде видно, що знов-таки затягується, або е, приймається сторона е, ну, судом, ну, ми розуміємо, які у нас суди на сьогоднішній день, то які будуть дії прийняті е, ну, після цього? Тобто, можливо, зі сторони міської ради, зі сторони міського голови, вашої сторони, зі сторони громади, що планується взагалі?
Я думаю, що ні міський голова, ні міська рада, ні громада міста не буде якось пасивно відноситися до цього, а навпаки будуть вчинені тільки які можливі законні дії з нашого боку. Будемо звертатися від імені міської ради до голови суду, так як ми зверталися по провадженню, яке було відкрите по провулку Тихому один. Також Трускавецька міська рада зверталася до господарського суду щодо прийняття і вчинення законних дій стосовно майна комунальної власності територіальної громади міста Трускавця. Я думаю, тут також ми будемо в правовому руслі звертатися до голови господарського суду, до господарського суду. Якщо необхідно, будемо звертатися до обласної ради, до Верховної Ради. Тобто, з свого боку ми вчинимо ті всі заходи, які необхідно для того, щоб дані будівлі одна, друга залишилися у власності Трускавецької міської ради. Що необхідно буде, ми не будемо бачити е, жодного результату щодо е, там, дії з сторони обласної ради, чи Верховної Ради, чи будь-яких інших. Я думаю, що мешканці міста Трускавця не будуть байдужими до того, що в них забирають рейдерськими е, захопленнями будівлі їхньої власності. І ми думаю, що дуже багато активних трускавчан е, знайдуться, які також підуть е, пікетувати і господарський суд, і відстоювати права збереження комунального майна.